Всем привет! С вами Саша и Кира.
Привіт, привіт.
Мы сегодня, как всегда, будем играть в Майнкрафт.
Да, це ми побудували такий гарний будинок.
Да, дом.
У нас дуже класний будинок вийшов.
Кстати, там, наверное, будет шестой этаж.
Може бути. А в цій серії ми збираємось.
Да, на шахту, вот, чтобы. А нам, конечно же, полный сет алмазов.
Да, ми будемо будувати от тут наша шахта.
Вот наша шахта.
Ми тут добудемо багато алмазів, а потім відправимося в пекло.
Тут будет мастер. Шват, пекло.
Да, за оцими жезлами Блейза.
И железный блейза.
І <laughs> от наші алмази, наші алмази.
Вот, алмазы. Так. А знаете шутку? Факел горел, попал.
<laughs> Так, починаємо копатися.
Да.
Копаємося, копаємося. Ми глибоко, десь на 10-12
Копаемся, копаемся, копаемся. Вроде бы. Так, это золото, золото.
золото нам теж потрібно.
Да золотых яблочек зачарованных.
Так, а ще потім ми будемо торгуватись.
Это зачарованные скажем? Да.
Ось наші перші діаманти.
О, а знаешь, что
О, тут у нас є шахта.
тут нету пигина в этой части?
Та, можливо.
Я что знаю.
Так, нам би тут, звичайно, порядок навести в цих сундуках.
Да.
Тут все просто підряд закидано.
Просто да. Я тут просто чувствовала все-таки.
Так, тут ми біля нашого будинку прямо зробили нашу шахту.
Вот наш музик, музик там, музик. Жалко, что мы не взяли музыка.
Так, ну, звичайно,
Так, хорошо получается.
ми тут знайшли от.
И это. Четыре алмаза. О, музик, музик.
Це наш котик.
Его зовут Музик.
Так, зробимо нарешті діамантовий меч.
Его зовут Музик. Наконец-то.
Ей, тікай, тікаємо.
Я тебя слышу. Ау!
Фух.
Музик наш где?
Так, а нам потрібні діаманти.
Так, там. Так, зачем нам там попадается, если нам делают диаманты?
І золото.
И золото. Человек, что.
Нам потрібно багато діамантів і багато золота.
Да.
Ось іще діаманти. Скільки їх тут буде? Цікаво, скільки?
Думаю, два.
4.
Четыре.
А може 8? Ой. Да, їх тут 8. Оце нам пощастило.
Вау.
Наш котик — це наш талісман, він допомагає нам знайти наші діаманти.
Пу-пу-пу. Да, прям понюхает.
<laughs> Та, він нам підказує. О, оце тут охорона.
О.
Тут, напевно, щось цікаве буде.
Угу. Ого, тут ну какая нахалончик. Да?
Да, скелет в золотій броні.
Вот.
Все, так. Що тут нічого немає? О, діаманти.
Диаманты не зря, да?
Діаманти. Да, це було.
Угу.
Так, скільки їх тут? Це нам котик допоміг знайти це місце.
Три штуки.
Ну, хоч це вже теж щось.
Так, положим, пожалуй, камни.
Так, все барахло ми викидуємо сюди.
А то нам не нужно, это было очко. У нас уже есть каменные инструменты.
Да.
Так.
Ну, камінь нам може знадобитися пізніше, може ні, нехай лежить.
Угу. Так.
Що це за шахта ще одна?
Да.
Щось там світло, там щось є.
Тут даже никто не охраняет. Тут даже не охраняет никто.
Там щось є. Я бачив щось.
Тут даже никто не охраняет.
Так.
Тут даже никто не охраняет.
О, сундук. Сундук.
Тут даже никто не охраняет.
Що це за сундук? Тут стоять факели.
Угу.
О, бірки, бірки.
<laughs> Прикол.
Я знаю, що ми зробимо з бірками.
И котика твоя собачка.
Да, ти так хотіла назвати котика і собачку.
Два котика.
Яйця виклику, котики, собачки.
Я ее назову собачку Буся.
Оце нам повезло.
Буся назову.
Зробимо от таку штуку.
Да?
Та щоб на бірки написати ім'я.
Класс.
І Буся, це буде наша собачка Буся.
Буся, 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 Буся. Да, Буся, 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 Буся. Вот у меня уже фиолетовый ошейник, Буся.
Так, ось наша Буся. <laughs> Яка миленька. А к нашим котикам треба рибку.
Так. Чтоб их приучить.
Рибку приручить і накормить, щоб вони були ситі, не голодні.
Собачку можно тоже будет накормить.
І допомагали нам шукати діаманти.
О, да. Так, идете ковали?
Ось наш котик Мурзяша.
Идемте ковали.
Ми йому вже дали ім'я.
Музяша, да.
Вже дали ім'я Мурзяша. А ще в нас є ось такий котик.
Музяша. Бегунчик, бугу, бегунчик, бегунчик.
Ми його назвемо Бігунчик. Він дуже любить бігати.
Потому что когда я приучаю, он бегал очень много.
Ура! У нас є два котика і собачка. А це наш холодильник.
Да. Тут там вода в морозилке, а тут еда.
Да.
Тут для печки. Ну, ах, да.
Так, ну тепер продовжимо копатися в нашій шахті, а потім відправимось в пекло.
Да, пока ночь. Да.
Да. Тепер спадки підемо. О, скільки вас тут.
О, зомби. Зомби.
Тікайте, тікайте від мене. Ну добре.
Я вас грызу, грызу, грызу.
Котик каже, що тут щось є.
Да.
Тут щось є. Ну зараз подивимось.
Уголь.
Зараз подивимось. А може там за вуглем є щось цікаве?
Уголь.
Так, зараз подивимось. Тут багато вугля. О, тут діаманти.
Котик нас не подвел.
Так.
Нас не подвел он, да?
4 діаманти. А може їх тут 8?
Не подвел.
Може їх тут 7? 8 діамантів в одному місці. Оце нам щастить.
О.
Наш котик — це прямо талісман наш. А тут їх О, котик, привіт.
Таис. <laughs>
А там щось, ми там були вже.
Ты собака черная.
Чого вона чорна?
Потому что она запачкалась в луже.
<laughs> Буся. От ти любиш болото.
Буся, ну ты.
Ну все, ми зібрали діамантів, тепер пора скрафтити.
Броню.
У нас ничего нет места.
Так, немає міста, але нічого. Ми зараз все викинемо барахло.
<laughs> Ничего, что все выкидываю.
Правда, ми не будемо нічого зачаровувати, ми так її одягнемо і відправимо спати. Ми вже були один раз в пеклі, не дуже вдало в нас там вийшло, нічого ми там не зібрали, а зараз ми все-таки збираємось назбирати жезли, як там, Блейза.
Да, не очень. Ничего. Так. Угу. Блейза.
Да, ми назбираємо цих жезлів, і це нам потрібно на майбутнє.
Так. Пойдем бать.
О, да, це ми тут були вже.
О, тут были уже.
Зробимо тут маленьку базу.
Так, добываем, добываем, добываем.
От тут.
Тут будет наш маленький домик, и с нас визу.
О, тут перший лов, але не те, що нам потрібно.
Это...
Ну, тут ми на... Так.
Как там они называются, вот эти вот большие? Когда летают, я забыла.
Візери? Ні, а я не пам'ятаю теж. Так, ну тут.
Ладно. Как палочки называются вот эти?
Ось перший наш візер, жезли Блейза.
Жезлы Блейза.
Так.
Блейз, значит. Значит, его зовут Блейз.
В общем, ми забарикадірувались, тому що то важко з ними боротися.
Блейз. Да. Да.
Прийдеться отак через віконця їх бити.
Угу.
Ну, зробимо тут ще проходик,
Да.
що нам буде легше.
Да, будет легче. А знаете шутку? Шел по полю, крипер взорвался и с запоем.
<laughs> Да, дуже смішно.
<laughs> Очень.
О, так. Візери.
Б-б-б-б-б-б.
Візери, вам звідси не вибратись.
Да. Визор шел и загни за помп.
Ми вас розберемо на палички візера.
Да. Вы сказала 8 палочек, если у них волосики.
На палички Блейза.
Блейза.
Жалко, що лише один жезл випадає, <laughs> і то може навіть не випасти.
Угу. Да?
Так. Да. Буває таке, що не випадає.
У-у-у.
От наш перший візер був.
Да, больше вижу.
Так, треба трошки.
А знаете шутку? Болтал, а его газ сломал.
Да, нам треба трошки поповнити запаси їжі. Да, ми тільки дві палички, поки що два жезла здобули, але нічого.
Угу. Да.
Зараз ми там розберемо всіх візерів на палички і повернемось до нашого доміка.
Разберем, да. На палочке визова. Да.
На нашу. Так.
Так, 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 так.
Що тут у нас? Що тут у нас?
Так, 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 так.
<laughs> Ага. От, вон вони.
Тут, он, вон, вон там.
Вон там спаунер.
О, визор. Так, сейчас мы тебя разберем на 8 кусочков.
Візер.
Сколько что они?
Так, візер чи Блейз? Щось я запутався.
Блейз. Вроде бы. Как
Ще один.
их палочка?
Так, іди сюди, іди сюди. Жезл Блейза. Іди сюди.
Значит, он Блейз.
Блейз. Да, я їх візерами називаю.
Я запутався.
Без, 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 без.
Так, зайдемо з тилу. Десь тут має бути спавнер.
Угу. Так, тут маем точно без пульни. Так, там какая-то желешка.
Десь тут спавнер. Зараз ми його знайдемо.
Тут спавнится, я ж знайдемо.
Я хочу
Хочу сильно.
збудувати навколо спавнера домик.
Вот. Ау! Ау!
<laughs> Іди сюди, візер.
Ау! Я сейчас тебя укушу, на части разберу.
Ось.
На палочке.
На палички розберемо. <laughs> Підкріпились і в бій.
Да, быстро, быстро.
О, скільки їх тут, скільки їх було, я щось не вспів порахувати.
О, 10 штук.
Зараз ми дізнаємось 7 штук.
10, 7.
Ну, у нас їх 9.
А тут 9 будет.
Ей, тікай від нас, тікай звідси. Як я не люблю оцих скелетів чорних.
Ненавижу.
Так. В общем, ми тут збудували якусь незрозуміло що, але ми добрались до спавнера.
Короче, да. Он не должен трогаться его блоки, иначе не будет спавниться.
Зараз ми розберемо ці блоки і побудуємо тут такий будиночок.
Угу. Да, и будем подобудем будинок наш.
Ну, мені цікаво, чи будуть вони тут спавнитись, я не впевнений, але
Главное, чтобы не касались блоки его кроме пола.
зараз розчистимо ми тут все.
Угу.
От, от, от. Ну, от так от. Тепер будуємо стінки.
Так, надо срочно сделать будинок тут, чтобы они нас не напали.
Ну, я б не сказав, що це будинок, це буде така загородка, щоб вони звідси нікуди не виходили.
Да, будинок, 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 будинок.
Але саме головне, щоб вони тут спамились. В общем, не дуже гарно виходить.
Угу.
Різні блоки. Не, ну, що поробиш, да?
Ну а что есть? Да.
<laughs> Буде от так. Якось так.
Якось так, якось так, якось так.
Чому ніхто не спамиться?
А знаешь шутку? Кирка разломается на кусочки, яблоко спала из подполья.
<laughs> Дуже смішно.
<laughs>
Так, ну от так от у нас виходить.
Непонятно. Да, вот так вот у нас выходит.
Чому ніхто не спамиться? Тут взагалі хтось буде спамитись?
Да. Да.
І це ж все будується для того, щоб там хтось спамився.
А знаешь шутку? Броня идет по полю, сломалась да пипойку.
Я нічого не зрозумів.
<laughs> Да я сейчас скажу.
<laughs> Нічого не зрозумів.
Да я сейчас скажу.
Да.
А броня пошла по полю.
Броня сама?
Да. Разломалась на кусочки, особенно ботинки.
Да.
Так, ну, в общем, ми ще.
Как у нас ботинки немного сломаны.
Так.
Вязал палки, сяч доколдую золотые. Ботинки станут как сыренькие попочки.
От ми тут дещо знайшли.
Угу.
Дещо знайшли. Тут якийсь таємний хід.
Да.
І тут у нас замок.
Угу. О, да.
Да, тут має бути багато сундучків.
Сундучків.
Так.
Так.
Куди йти? Сюди підемо, да?
Да.
Сюди. Ой, як я вас не люблю. Тікай від мене, тікай від мене.
Да-да-да.
Так, ну так буде легше, полегше вже.
Чекай, та-та-та-та.
То ось перший сундучок. Що тут цікавого? Ну, не дуже цікаві речі. Тут взагалі буде щось цікаве в цьому замку?
Мне кажется, не будет.
О.
О, это нам надо его выловим и будем под навес подавать. И у нас ладно, под навес жители, который будет, не будет подавать.
Так, скелет вирішив, що нам сюди не можна, а ми вирішили, що можна.
Ладно. Но мы решили, что можно. Нам как хочется, да?
Ще один скелет.
Нам как хочется.
Ну да, ми йдемо туди, куди хочемо. І ще один скелет.
Угу. Вперед, ни одного шага назад.
<laughs> Да.
<laughs>
Не дуже сундучок. В общем, ми тут обійшли майже все.
Да. Все.
Нічого цікавого не знайшли. Оце самий
Потому что там алмазная броня конячья.
кращий сундук із всіх, що були. Для коней, да.
Да.
Забираємо сундучок і повертаємось додому.
Да.
Але ми ще повернемось в пекло, подивимось, чи спавняться там блейзи.
Потому что да. Там Блейзы.
Так, де? Ось наш будинок, який гарний, і ми його бачимо.
Вот наш будинок. Мне вот смущает этот дом уже давно. Так.
Оце нам треба. Забираємо.
Да, до нашего голема.
Ми тут трошки, трошки розложили речі.
Сейчас голема сделаем. Угу. Сейчас голема сделаем.
А тут все буде із пекла.
Угу. Сейчас, может, голема сделаем.
Голема? Ну давай зробимо голема.
Угу. Будет нас защищать, что тот попал.
Так, десь пропав голем наш.
Угу. Да, надо построить нового.
І
Наверное, сломай, да. Бум!
да буде голем. <laughs>
Угу.
Так, я такого ще не бачив.
Я сейчас тебя...
Це що за таке чудовисько?
У него глаза зеленые, как у кошки.
<laughs> Да.
Та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та.
Так. Все. Ну, в общем, будемо закінчувати цю серію.
В общем, закінчується серию.
Всім пока-пока.
Пока-пока, до новых встреч.
До нових зустрічей. Було цікаво пограти в Майнкрафт.
Да, Майнкрафт. Да, сегодня наш котик Бубу.
Бубусічка наша і бігунчик.
Это и бегунчик.